Вітання, вітання! Я ваш хост, Міфон Четвертий, і це Inanimate Insanity. В цьому шоу змагатимуться 15 гравців за 1 мільйон доларів. Бачите, коли в кожному епізоді програє команда, вона має буде проголосувати за одного гравця, який має вибути із команди і не повернеться. Ніколи. Ну що ж, думаю, потрібно розпочати перший челендж. Ну що ж, я вважаю, нам потрібно розпочати. Зачекай, тебе справді такий голос, чи ти насправді прикидуєшся? Так, хіба він не професійний? Ні, він звучить занадто жорстоко. Гаразд, тепер це 14 гравців, які приймуть змагання в першому челенджі. Так, що ми там казали про голос? Гаразд, я готовий на це піти, але знайте, це дуже погані наслідки потім будуть, так що проголосуйте за це. Гаразд, спробуємо оце.
Гадаю, не буде ніяких проблем.
А ну ще раз!
Ні, поки що буде це.
Я зараз буду падати від сміху. <laughs>
Можливо, так і буде, тому що ваше перше випробування, яке я придумав майже 5 секунд назад, буде про те, як зістрибнути зі скелі майже 60 футів. Далі два гравця, які зіспригнуть зі скелі, получать змогу вибрати для себе команду.
Звучить легко. В якому місці там легко?
О, і ще, вам потрібно буде стрибнути прямо в безопасну зону, яка наповнена чистою рідяною водою. В іншому разі ви впадете.
Що? Куди це ми впадемо? Там можна буде приземлитись?
Ніколи.
Ого, там справді крутий схил, чи не так?
Ну що ж, усі готові?
Ну, взагалі-то в мене є питання.
Почали!
Не хвилюйтеся, друзі, мені вже колись довелося стрибати в прірви.
Схоже, Пікл вибув майже через 3 секунди після початку. Це так сумно.
Це виглядає занадто божевільно.
Це моя стихія. Ну що ж. М? Оу, звісно.
Ну ж, Басіль, давай стрибнемо разом. Мені дуже прикро, Пепер, але я не стрибну туди ні за що. Я туди не стрибну. Але ми ж з тобою BFF, ми маємо стрибати разом. Ти маєш рацію. Ну ж бо, давай це зробимо разом. Уа!
Маршмеллоу використав гравітацію, і це привело й до її знищення. І так продовжує.
Ні, Тако, не роби цього, зачекай.
Ого, Лайкбол став першим гравцем, який зміг попасти туди.
А, дякую, Тако, через тебе тепер Лайкбол переміг. А! Ха.
Воу, друже, це було занадто несправедливо. І що ти мені предлагаєш? Так набагато краще. А тепер ти!
Гаразд, гаразд, давай зробимо таку умову. Я міняю свій голос, а ти спеціально програєш. Ах, ну що ж.
Як цей?
Мені подобався інший. Оу, так, я майже переміг. Скоро переможу.
Балун теж переміг, а це означає, що він також буде вибирати собі команду.
Оу, так.
Але в наступному епізоді.
Що?
Так, ви все правильно почули, в наступному епізоді.
Оу, серйозно.
Ну, здається, це наше оставшееся життя падати в пустоту назавжди.
Але, на щастя, ми є одне одного.
Я хотів сказати, що я можу вбити всіх, якщо це найкращий результат. Сметана! Я мав на увазі, що. Привіт.